Проект закону про економічне бронювання має на меті сконцентрувати додаткові кошти до державного бюджету. Це головна мета цього закону. Тому говорити про якісь інші е, другорядні цілі, напевно, зараз не варто. Наскільки ефективним він буде з точки зору акумуляції необхідних коштів для безпеки і оборони, і е, як швидко він зможе реально вступити в дію і почати працювати. Е, якщо все буде добре, то я думаю, що цей закон має бути прийнятий в найближчий час, тому що на сьогоднішній момент дефіцит коштів державного бюджету, які отримуються, е, які спрямовуються на безпеку оборону, становить порядку п'яти мільярдів доларів. Тобто на сьогоднішній момент держава вимушена була перевитратити кошти на безпеку оборону на двісті мільярдів гривень. Тому що на початку цього року ми не отримували воєнно-технічної допомоги від наших партнерів, і на закупівлю е, зброї були витрачені кошти, які мали в кінці року йти на грошове утримання вояків. Так що сьогодні ситуація із е, економічним бронюванням є критичною.